Далі про цю тему кенселу свого, чи треба щось кенселити, чи не треба. Я взагалі не вірю в ці всі кенсели, я вважаю, що це непродуктивний, непродуктивна історія, але я за те, щоб знати якомога більше контекстів. Тому що рагулі виникли в момент, коли мені хотілося, щоб оцінка нездоровості нашого шоу-бізнесу і наших еліток звучала теж, а не тільки глянцеві відгуки з шмарклями, з пузирями. Мені хотілося, щоб звучала якась іще альтернативна рекламній точка зору. І мені це вдалося. А, але м- ну, я не пам'ятаю, щоб мені якось... Мені хотілося, щоб ті ідеї, які висловлюють герої моїх сюжетів, ставали все більше і більш неприйнятними е- серед суспільства. І мені це теж вдалося. А далі воно все саме відімре. І все. Ну, воно вмирає. І ми бачимо, як воно стає відсталим, застарілим, нецікавим і все менш прийнятним. І це прекрасно. А тему українства і того, що ми різні, ми продовжимо в наступному етері.
Українськість як така має багато інтерфейсів, тобто вона може бути різною.
Вона може бути абсолютно різною. Але, друзі, головне, переходьте зараз, по-перше, на хороше рагулі для того, щоб подивитися, про що я хочу трошечки поговорити. А по-друге, не забувайте, що попри те, що поки що існуюча Росія нас атакує, вона поки що існуюча, як і рашистські сили поки що існуючі у нашому просторі до того, поки вони не зійшли на остаточний маргінез. А на маргінесі вони завжди будуть. Вони там завжди будуть. Ну, бо, бо здорове суспільство має всі прояви і девіацій в тому числі. Цьомки-бомки, побачимося на хороших рагулях за дві хвилини.
Чи можлива в Україні ще побудова проросійської державності? Уявимо, що там пауза у війні чи якесь перемир'я, приходять політичні сили, які кажуть, давайте дружити, миритися, як каже Яніна, от, а давайте оце такий сильний сусід, ми будемо там якось намагатися так, щоб ніколи на нас більше не напали, або ще щось. Чи це ще можливо, пане Володимире?
Ну, знаєте, я не випадково кажу поки що існуючу Росію, тому, тому що ми навіть наш центр, який називається Центр дослідження Росії, називаємо поки що існуючу Росію, для того, щоб дати просто таку, знаєте, перспективу, куди ми маємо йти. Не буде Росії, не буде її в дуже короткій історичній перспективі, тому що вона себе зжирає зсередини.